Компанія EXTA Stock вас Time! Ekstra сток, Вау! Карго офігені з боковими кишенями, Вау! спортівки з боковими кишенями. Е, значить, Підписуйтесь на наш канал, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш Тік-Ток. Заходьте на наш сайт, заходьте в нашу Viber-спільноту. Заварюємо чек, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, Спортивні штани ще зараз, з боковими кишенями. Модні, стильні, молодіжні. Так, з боковими кишенями cargo, трансформери. Ось такі. З боковими кишенями розмір МЛ. Плащовка. Карго. Ось такі модні стильні, широкі знизу, як зараз. Модно. Легкі. СТР з боковими кишенями. Ще ASUS ZARA Denim На манжетах з боковими кишенями. Також такі модні джинси. Знизу розширені, Як зараз актуально і модно. Продовжуємо розбирати мішок. H&M З боковими кишенями залужені знизу. Джонс. Так, з, з високою посадкою, з боковими кишенями. Ще. Так, ічем. Так, з боковими кишенями. Биршка, пулэнд бир, биршка. Так, гастро классный, стангарный. Зара, Яджини. Размер до xl 2, XL трансформери. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.